Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Іване, ну власне, давайте і розпочнемо із цієї операції, з того, як детонує там на Енгельсі і досі. Вони кажуть, звісно, великих проблем немає, але надзвичайний стан в Енгельсі таки оголосили. Ясно, що ем, так чи інакше, але певні проблеми для аеродрома самого та й для стратегічної авіації Р Ф очевидно, що будуть, але наскільки вони будуть серйозними і відчутними для Р Ф, ну і чи знизить це можливість окупантів завдавати страшних таких ударів по Україні?
Так, давайте одразу ми з вами припускаємо, ми ще не бачили результатів, хоча попередньо можемо говорити, що влучання було. Хоча Російська Федерація, використовуючи новояз, розказує, що не взрыв, а хлопок, не пожар, а задимлення, ну взагалі там і не влучання, а уламки. Хоча дійсно на кадрах є, як воно все палає, палає, палає. Я думаю, що коли за, ну, буде вже пожежа вгамована, будуть супутникові знімки, можна буде оцінити масштаб ураження взагалі. Але якщо виходити прямо зараз, то влучання в такий об'єкт, воно відтерміновує удари по території України з використанням стратегічної авіації. Я думаю, що не треба пояснювати вашій шановній аудиторії, що таке стратегічна авіація. Всі чудово знають, сто п'ятсот моніторингових пабліків, коли говорять стратегічна авіація в небі, це означає, що найближчим часом в нашу сторону будуть летіти від декількох десятків, можливо, до сотні різноманітних, ну, крилатих ракет, коли їх випускають над Саратівською областю. А тут от історія з паливом яка? Тут ж на цьому підприємстві зберігалося паливо до цих літаків, воно називається «Крістал-два», цей комбінат.
Для Ту дев'яносто п'ять М С, це, це ж такі літаки там розташовуються, так?
Так. Так, це, це великі літаки, які несуть декілька, там, три, чотири, п'ять цих ракет, які запускаються по території України. Тобто там дійсно страшна історія. І немає палива. Яка логіка? Немає палива, пілоти, навіть якщо споряджені ці літаки стоять з ракетами, пілоти сидять в казармах, грають в доміно, палять бамбук, дивляться OnlyFans. Все зрозуміло, чітко і понятно. Якщо навіть паливо є, немає ракет, куди, до речі, також наші сили оборони влучали в склади зберігання з російськими ракетами, це було в жовтні, листопаді, оці ось три великі влучання, хтось каже чотири, ну окей, три-чотири хай буде. Як прям як Арестович, два-три, так тут три-чотири. І е, тоді згадайте, що відтермінували великі удари по території України. Вони були не в жовтні, вони були, відбулися наприкінці тільки листопада місяця. Тому, можливо, саме такими ударами ми виграли для нашої інфраструктури трішечки часу. Можливо, тиждень, можливо, два, може три, може місяць. Не готовий сказати. Плюс ми виграли, зберегли життя наших цивільних, наших військових, ну і знову нашу інфраструктуру.
Сьогодні, на жаль, маємо по Запоріжжю страшний удар. Дуже багато там загиблих і очевидно, що це ще не остаточні, на жаль, цифри. Ми стежимо за тією інформацією. Там прилетіли каби. Ми попередньо е, говорили про те, що ну, в році, що минув, багато було уражено складів, де, власне, і ці каби зберігалися. Які перспективи бавовни на рік дві тисячі двадцять п'ятий, пане Іване? Чи зрозуміло нашим спецслужбам пріоритетність цілей? Очевидно, що так, але чи стануть наші руки довшими? Які у вас очікування від цього бавовняного сезону?
Дивіться, щоб всі розуміли, цілі на території РФ, всі зрозумілі, от всі, просто вони каталогізовані в залежності від ем, сфери діяльності, напрямку, відстані, за різними категоріями, а, якісь суперпріоритетні, якісь менш пріоритетні, враховуючи там знаходження їх в певному ланцюжку, знаходження їх, наприклад, за Уралом. Ми розуміємо, що за Уралом, ну, за Уральськими горами, дотягнутися туди, ну, надзвичайно складно. Поки що це неможливо. От до Уральських гор можливо. Всі вони каталогізовані, питання впирається в а. Розвідка, щоб знати, що на цьому підприємстві, наприклад, ен пе зе, що от там він працює в повний зріст, що він не знаходиться, наприклад, на ремонті. Бо ж бувають такі моменти, він знаходиться на капітальному ремонті, і, наприклад, туди прилітає наш безпілотник, ну окей, ну нічого не згоріло, там великого, там, те, що ремонтували, зараз трішечки підлампічують, і все. Нам ж треба, щоб знищився, до речі, також і продукт готовий. Тому це розвідка, і друге, це наявність чим взагалі влучати. Ми з вами неодноразово говорили, що це Бентлі, Бентлі в повітрі. сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів – це дуже легко для безпілотника. Їх треба, ну, доволі багато. Коли ми бачимо удари, там десяток летить, просто множимо і розуміємо, скільки це вартість такого одного удару. Тобто це безпілотники. Я думаю, що ці удари будуть, вони плануються завжди. Не завжди вони є вдалими, не завжди влучними є. Згадайте, скільки було прикладів. Начебто летіло, Російська Федерація каже, ми все позбивали, ми їм не довіряємо, чекаємо день, два, три, потім знаходяться, ну, публікують супутникові знімки, і там показують об'єкт, він чистий, просто повністю без слідів горіння. Розуміємо, що атака була невдалою.
Пане Іване, хочу з вами поговорити про те, що відбувається на землі і загалом на фронті, але, власне, фронт, він у нас розширився вже й на території Російської Федерації. І треба розуміти, що зараз відбувається, очевидно, новий виток Курської операції. Зі зрозумілих причин, знову ж таки, інформації дуже обмаль з того, що відбувається там, але розуміємо, що наші е, все-таки намагаються там рухатись, попри те, що і росіяни тиснуть, і також намагаються контратакувати і м, витісняти нас з деякої території. За вашими оцінками, оцей новий виток через п'ять місяців після початку Курської операції. А, цілі, пріоритети, необхідність, доцільність. Ваші оцінки.
Дивіться, треба одразу зазначити, що сьогодні аналітики порталу Deep State відмінусували частину території на мапі, яка раніше була під контролем України на території Курської області, зараз вона нам не підконтрольна. Тобто там зараз чотириста шістдесят, здається, кілометрів, ну приблизно квадратних, тобто ми частину вже відмінусували. З приводу взагалі цього, його називають контрнаступ, я кажу так, це, як на мене, те, що зараз відбувається, це його можна в моїй, в моїй, в моєму всесвіті, я розділяю його на а, ось таку пропорційну ряд сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків – це політична мета цієї операції, тридцять відсотків – це військова складова. Що може бути військового? З вибити карти з рук росіян під час планування Курської операції по вибиттю наших збройних сил. От вони там з корейцями, з корейською морквою планують, вони там щось там наступають, а ось ми наступаємо у відповідь і руйнуємо всі задуми. Може таке бути? Цілком можливо, також так може бути. Чи може це бути спроба, знову чергова спроба українців створити, я дуже перепрошую, точки геморою для російського генерального штабу, що тут знову палає, і вони змушені відволікатися і спровокувати їх забрати частину своїх військ з, там, наприклад, Покровська, з Великої Новосілки. Може бути. Ну, в теорії може бути, ну, ми чудово розуміємо. Політична мета. Політична мета – це знову привернути увагу суспільства, показати, що ми можемо це робити, що ми чергово втерли носа Російській Федерації, що чергово вони не готові. Можливо, створити точки напруги для рядових росіян, щоб вони просто там з котомками тікали там до Улан-Уде, там, що там, Валдая, Москви, Тули, кричали: «Ой, батюшки, ой, батюшки, що ж коїться?» Можливо? Можливо. Як варіант, дати трішки бустера такого прискорення українському суспільству, показати, що у нас є, окрім негативних новин повзучих, це постійний відступ українців, це якийсь там позитив, от, що ми наступаємо. Може бути, може бути. Але ще раз, це обмежена операція, дуже обмежена. Там обмежена кількість людей, обмежена кількість техніки, і ми не можемо от, там, дійти, наприклад, не знаю, до того ж там, не знаю, Курська, взяти його в оточення і сказати, все, тепер він під нашою там юрисдикцією. Ну, у нас просто сил реально не вистачає на це.
Про е, постійний відступ ви сказали, то, власне, тут треба поговорити, очевидно, про східний наш фронт, про те, що відбувається на Донеччині. Росіяни продовжують тиснути на нашу оборону, подекуди їм, звісно, це вдається. Знову ж таки, аналітики Deep State кажуть про те, що їм вдалося просунутися в дев'ятьох населених пунктах на Донеччині, Харківщині, ну і у Курській області, коли загалом. Але больові точки на Донеччині нам всім відомі, ми кожного етеру про них говоримо. Курахове, Покровськ, там Торецьк, Часів Яр. Загалом розуміємо, що росіяни підтягують свої фланги загалом, аби вирівняти десь лінію свою. Ваші оцінки, з чим входимо в нову кампанію, якщо вона розпочинається нова?
Давайте так, Я прошу ваших редакторів поки що не рухати цю мапу, якщо є можливість трішечки збільшити і приблизити масштаб, буквально трішечки, щоб було видно і Часів Яр, і Покровськ одночасно. От, от, да, от. Ще, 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 от, от так, от, да, майже, майже все.
Угу.
Дивіться, Покровськ. Покровськ залишається дуже активним в останні місяці і останній тиждень. Для порівняння була наведена статистика Покровська минулий тиждень триста боєзіткнень. триста. Ну, здавалося б, ну це багато, мало за тиждень, не, не зрозуміло. Оріхівський напрямок десять. Ну, тобто, ага, ага, окей, тепер зрозуміло. Тобто ми розуміємо, наскільки інтенсивно там наступають. Тепер чому я попросив залишити саме ось Часів Яр та Покровськ. Ми розуміємо, що росіяни хочуть зробити, хочуть обійти Покровськ. Це все читається, наші військові все чудово це розуміють, тут не, бути, не треба бути якимось там великим-великим знатоком цієї справи. Я поділюся з вами своїм особистим припущенням, як би, наприклад, росіяни могли зробити, зрозуміло, що це як один з варіантів. От уявіть собі пряму лінію від Покровська до Часового Яру, ну, пряма лінія, а тепер змініть цю лінію, не, ну, це не лінія, а хай буде дуга, і хай вона проходить в районі десь приблизно Дружківки. От подивіться, який, наприклад, котел можна було б зробити, який, я думаю, вони намагаються реалізувати на цій локації. Від Покровська до Часового Яру і, звісно, от з Торецька вони підпирають. І тут в цьому мішку може опинитися, за моїми скромними підрахунками, від декількох сотень квадратних кілометрів, можливо, там тисячі квадратних кілометрів території України. Подивіться, як вони роблять останнім часом ці ось котли Вугледар, Селідова, от всюди якісь обходи, оточення, Велика Новосілка. Я припускаю, що, можливо, тут вони теж намагаються це реалізувати.
Коли говорити про Курахове, є інформація про те, що вдалося ворогу окупувати Курахівську ТЕС. Там тривали, направду, бої. Знову ж таки, вони діють там тією ж тактикою, про яку ви кажете, яку вони застосовують. Оце намагання нас оточити, наші гарнізони, взяти, перерізати логістику. Втрата Курахового прискорить загалом наступ зараз на Донеччині російських військ?
Ні, не прискорить. Дивіться, я поясню, чому він був важливий для, для росіян. Бо це був такий ж великий хаб, як і Покровськ, можливо, трішки менше, ну, теж великий хаб. Під час забезпечення Мар'їнки, там інших населених пунктів, в цьому місці розміщувалися там певні склади, ну, розуміємо, люди відпочивали, якісь передової, там штаби. Тобто там дійсно крутилася велика кількість наших військових. Зараз, коли там ми втратили навколишні населені пункти, його роль зменшилася, цього міста, виключно до, на жаль, це дуже цинічно, але ще, ще одне чергове місто, в якому тепер не буде життя. Де воно позбулося життя, радощів. Тепер воно просто сплош... суцільні руїни, залізобетон впереміжку з тілами росіян, українців, не розірвавшися міни і так далі, і так далі. І я думаю, що росіяни будуть пробувати на, рухатися далі в напрямку Костянтинополя, а далі, далі вже, ну, важко.
А далі куди? Там дорога на Запоріжжя.
Дорога на Запоріжжя, Велика Новосілка теж в пріоритеті залишається. От тут питання тепер по а, ресурсах. Буквально сьогодні бачив статистику, що останні тижні а, російського наступу вони є найменшими за інтенсивністю в порівнянні з усіма попередніми місяцями, починаючи, здається, з червня місяця двадцять четвертого року. І ось таке дуже обережне припущення, невже вони поступово видихаються? Я боюся щось тут забігати наперед, як пан Гордон, але ну, попередньо так воно виглядає. Але треба почекати декілька, думаю, тижнів, і тоді стане зрозуміло, наші військові зможуть сказати, чи видихаються росіяни, чи ні. Бо п'ятнадцять місяців в режимі нон-стоп, ну, жодних енергетиків не хватає, щоб е, так рухатися, а вони можуть.
Зараз треба, очевидно, стежити за тими навчаннями, які розпочинаються у нас на кордоні. Там е, білоруси зарухалися, і, власне, е, вчора була інформація про те, що білоруський Гаюн повідомляв, що вони нарощують військову присутність у прикордонні з Україною, а сьогодні їхня Міноборони сказало про те, що учення. Ем, що це за такі навчання, ну, з якою метою і, власне, чи варто поглядати на той бік?
Учення світ, не учення тьма. Ну, це, це ж білоруси.
Чуть світи на роботу, так.
Дивіться, та, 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 все чудово, я, я запам'ятаю, я запишу навіть. Дивіться, а, в чому нюанс? Давайте ми в ретроспективі згадаємо, як це було. Коли Україна теж починала цю операцію Курську, о, тільки вона відбулася, буквально за декілька днів, Лукашенко теж мовчав на цю тему, нічого не сказав. З'явилися білоруські військові, буквально там за три-чотири дні, і почали розказати, згадайте, я, я впевнений, що ви пам'ятаєте цю історію, проклятые украинские беспилотники залетели к нам. О, так, це провокація. Виходить Лукашенко і починає розказувати про провокацію, і він віддає наказ підтягнути Збройні сили Республіки Білорусь до наших кордонів. Київська область, Житомирська, Рівненська. Задум був який? Ми розуміємо, що начальник Генштабу Білорусі – це один з двох найбільших апологетів Російської Федерації в Білорусі. Здавалося б, там всі проросійські, але він, оцей Мурашко і Муравейко, і Вольфович, секретар Радбезу, це два е, білоруси, які, можна сказати, росіяни в білоруській армії. І була, був задум такий. Білоруси переміщають свої війська під кордон України. Український генштаб просто отримує напівінфарктний стан, що все, наступ білорусів, терміново забирає свої війська з Курської області і знову їх розтягує на кордоні з Білоруссю, Рівненська область, Житомирська і так далі. Минулого разу цей трюк у росіян не спрацював у білорусів. Лукашенко там буквально за тиждень сказав: окей, вони нормальні, я з ними поговорив, забираємо. І ситуація якось вона зійшла на нівець. Можливо, припускаю, зараз саме така історія, вони намагаються її розіграти. Але тут треба бути дуже обережним і постійно слідкувати, щоб ну, не відбулося того, чого ми б не хотіли бачити. Маю на увазі якогось там обмеженого вторгнення в Україну.
Все би нічого, але Лукашенко ем, буквально вчора розносилась ця його заява. Він сказав про те, що вони, Захід, тобто через Україну, намагаються втягнути нас в війну. Наша країна цього не витримає, сказав він вчора.
О.
А, ну, власне, тоді не варто би й починати.
Не варто починати. Дивіться, у нього двадцять шостого числа вибори, чергові вибори.
Вибори.
Я думаю, що все це підготовлено під вибори. Він дуже-дуже, перепрошую за сленг, стримається будь-чого. Чого він боїться? Він боїться того, що відбулося в Сирії. Здавалося б, дев'яносто відсотків рейтинг, здавалося, силовики всі твої, опозиції немає. Він натякає постійно, що з території України можуть зайти білоруські патріоти, бійці полку Кастуся Калиновського, які воюють на території України проти росіян, і вони можуть стати тією першою костяшкою доміно, які можуть просто, ну, можуть зруйнувати весь той білоруський режим. Тобто в його хворій уяві, як це може відбутися? Наприклад, з території Київської області заходить декілька сотень бійців каліновців, заходять в Гомель, заходять в Мозир, починають агітувати, їм здаються працівники місцевої міліції, здають зброю, зброю роздають місцевим громадянам, і пошло-поїхало. Ось це він боїться, тому всі ці, ці погрози, які зараз він артикулює, вони здебільшого направлені проти України.
Ще про одну тему, пане Іване, встигаємо поговорити. Сьогодні м- напередодні завтрашньої зустрічі у форматі «Рамштайн» в Україну приїхала делегація. Очевидно, поговорити про те, яка допомога вже надана і що Україні потрібно. Пентагон повідомляє, що на двадцять п'ятій зустрічі «Рамштайн» буде визначено план обороноздатності України до двадцять сьомого року. Вже навіть Ллойд Остін приїхав. Є повідомлення про те, що, ясно, для Ллойд Остіна у ролі міністра це буде «Рамштайн» останній. Але, в принципі, чи не стане він останній в історії самого формату? Чого очікувати від завтрашнього і які його перспективи, як, ну, такої коаліції підтримки і допомоги України ці роки?
Давай так, моя особиста оцінка, я думаю, що він залишиться. Європейці, ну, це буде дуже сильно, сильний удар по європейцях, що, наприклад, фантазуємо, американці все ж таки виходять, європейці такі, о, а ми не можемо тут щось рухатися в ньому, ми не знаємо, як воно працює, і його розпускають. Це буде дійсно великим ударом. Я припускаю все ж таки, що він залишиться, але формат його буде меншим, якщо, наприклад, американці не приєднаються, масштаб його стане меншим, але він буде продовжувати існувати. Цікаво, звісно, ну, хто, хто ж все-таки буде призначений новим міністром оборони Сполучених Штатів Америки замість пана Ллойда Остіна, хто ж таки все, все ж таки буде призначений? Ми розуміємо, там є кандидатура, але ж тут до цієї дати ще треба добігти і треба ще втриматися на цій посаді. Яке буде його особисте ставлення, яке буде ставлення команди загалом трамповської по, по цьому питанню, що вони будуть робити. Тут треба почекати. Я впевнений, що зараз всі європейські країни, які присутні в цьому форматі, вони в позиції «почекаємо, подивимося».
Спасибі вам величезне, пане Іване, за розмову, що долучилися. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого років, був нашим першим гостем.
Дякую, дякую.
Дякуємо величезне.
До побачення.